При вирощуванні клубнички завжди користуюся методом мульчування. Це дуже гарний метод, і чого я його вибрала, тому що у нас навесні завжди починаються дуже великі вітра. І зазвичай земля тріскається від цих вітрів. А під мульчею у нас буде волого, у нас буде земелька рихла, м'якенька, і волога дуже довго буде триматися. Ось, і буде менше роботи, скажімо так, з цим. Потім інколи я от сажаю, як в цьому році, вірніше, в двадцять четвертому році посадила сидерати між рядочками, я обично так роблю. Але в цьому році восени було, була посуха, дощів не було у нас, і тому сидерати не дуже піднялися, з них толку буде мало в цьому році. Але ж листячком прикрила і все, все буде гарно. Ось так зимує моя клубничка, ось так ось. Ось вона красотка. Ось так от не буду відкривати її. Ось так от гарненько вона перезимовує.